Харі Крішна. 10 глава Бхагавадгіта. Щедроти Абсолюту. Верховний Бог Особа сказав: слухай же, міцнорукий Арджуно, я говоритиму далі, бо ти дорогий мені друг. Для твоєї користі я відкрию тобі знання глибше від того, яке я вже пояснив. Ні міріади напівбогів, ні великі мудреці не знають про моє походження й щедроти, бо я першопричина напівбогів і мудреців з усякого погляду. Людина, яка знає мене як ненародженого, як того, хто не має початку, як верховного володаря усіх світів, лише таку людину, непідвладну ілюзії, я звільняю від усіх гріхів. Інтелект, знання, свобода від сумнівів та ілюзій, прощення, правдивість, володіння своїми чуттями, приборкання розуму, щастя і нещастя, народження, смерть, страх, безстрашність, відмову від застосування насильства, врівноваженість, вдоволеність, аскетизм, милосердя, славу і ганьбу – всі ці різні якості і здібності живих істот створив саме я. Семеро великих мудреців і четверо інших великих мудреців перед ними, і всі ману, прародителі людства, виходять з мене, народжені з мого розуму, а всі живі істоти, що населяють різні планети, походять від них. Якщо хтось воістину знає про всі мої щедроти та містичні сили, він присвячує себе чистому відданому служінню безсумнівно. Я джерело всіх духовних і матеріальних світів, все витікає з мене. Мудрий прекрасно знає про це і присвячує себе відданому служінню мені, поклоняючись мені всім серцем. Думки мої чистих відданих зосереджені на мені. Їхнє життя повністю присвячене служінню мені, і вони відчувають вище задоволення та блаженство, завжди розмовляючи про мене й освічуючи один одного. Тим, хто постійно з любов'ю віддано служить мені, я даю істинний інтелект, за допомогою якого вони можуть прийти до мене. Виявляючи до них особливу милість, я, що перебуваю в їхніх серцях, сяйним світочем знання, розвіюю пітьму, яку породжує невігластво. Арджуна сказав: ти, Верховний Бог особа, остаточний притулок, найчистіший, абсолютна істина. Ти вічна, трансцендентна, первинна особа, ненароджений і найвеличніший. Усі великі мудреці Нарада, Асіта, Девала, В'яса підтверджують цю істину про тебе, а зараз ти сам сповіщаєш її мені. О Крішна, я приймаю за істину все, що ти повідав мені, ані напівбоги, ані демони, о Господи, не можуть усвідомити твоєї особи.
Воістину, ти один знаєш себе завдяки своїй внутрішній силі, о Верховна Особа, перше джерело всього, володарю всіх істот, Боже богів, Господь Всесвіту. Будь ласка, розкажи мені в подробицях про свої божественні щедроти, що ними ти сповнюєш усі ці світи. О Крішна, о вищий містику, як мені постійно думати про тебе і як мені пізнати тебе? В якій з твоїх різноманітних форм мені пам'ятати про тебе, о Верховний Боже особистість? О Джанардана, будь ласка, розповідай далі у подробицях про свою містичну могутність. Я не можу насититися, слухаючи про тебе, і чим більше я чую, тим солодший мені нектар твоїх слів. Верховний Бог Особа сказав: так, я повідаю тобі про свої дивовижні вияви, о Арджуно, але тільки про найбільш визначні, бо немає меж моїм щедротам. Я наддуша, о Арджуна, яка перебуває в серцях всіх живих істот, і їхній початок, середина і кінець. З посеред Адіть я Вішну, з світил я сяйне сонце, з Марут я Марічі, а серед зірок я місяць. З вед я Сама, Веда, з напівбогів я Індра, цар небес, із чуттів я розум, а в живих істотах я життєва сила, свідомість. Із всіх рудр я Господь Шива, з-поміж якш і ракшасів я володар скарбів Кувера, з-поміж Васу я вогонь Агні, і з-поміж гір я Меру. Знай, о Арджуно, що із жреців я головний жрець, Бріхаспаті. З полководців я Картікея, а серед водоймищ я океан. З-поміж великих мудреців я Брігу, з вібрацій я трансцендентний склад Ом, з жертвоприношень я оспівування святих імен, джапа, і з-поміж нерухомих об'єктів я Гімалаї. Із всіх дерев я баньян, а з мудреців серед напівбогів я Нарада. З гандхарв я Чітраратха, а серед досконалих істот я мудрець Капіла. Знай, що із коней я Учхрава. Породжений тоді, коли заради божественного напою збивали океан серед шляхетних слонів я Айравата, а серед людей я цар. З усіх різновидів зброї я блискавка, серед корів я Сурабхі, з причин породження потомства я Кандарпа, бог кохантя, а із зміїв я Васуки. З багатоголових нагів я Ананда, і серед мешканців вод я напівбог Варуна.
З відійшовших предків я Айр'яма, а серед законодавців я Яма, Бог смерті. З-поміж демонів Дайт я відданий Прахлада, з поневолювачів я час, і серед звірів я лев, а серед птахів я Гаруда. З тих, хто очищують, я вітер, і з тих, хто тримає зброю, я Рама. Серед риб я акула, а з усіх рік Ганга. Я початок, кінець і середина всіх творінь, о Арджуна. З усіх різновидів знання я духовна наука про душу, а для логіків я остаточна істина. З усіх літер я буква А, серед усіх складних слів я є двоскладове. А також невичерпний час, і серед творців я Брахма. О всепоглинаюча смерть, я причина, яка породжує все, що має бути. Серед жінок я слава, процвітання, витончена мова, пам'ять, кмітливість, вірність і терпеливість. З гімнів Сама-веди я Бріхат Сама, в поезії я Гаyaтрі, з місяців я Мрігашира, листопад-грудень. З пір року я квітуча весна. Також з усіх шахрайств я азартна гра. І я блиск усієї розкоші, я перемога, я пригода і я сила сильного. З нащадків Врішні я Васудева, з пандав я Арджуна, з мудреців я В'яса, з-поміж великих мислителів Ушана. Серед всіх засобів придушення беззаконня я кара, і я моральність тих, хто прагне перемоги. Я безмовність тайни, і я розсудливість та знання мудрих. І ще, о Арджуна, я є сім'я, яке породжує все суще. Будь-що створене, рухоме і нерухоме, не може існувати без мене. О звитяжний, нема кінця моїм божественним виявам. Ті, про які я повідав тобі, є лише тьмяне віддзеркалення моїх безмежних божественних щедрот. Знай, що всі гідні подиву, прекрасні й славетні творіння виникають лише з іскри мого сяйва. О Арджуна, навіщо знати про все це в подробицях? Лише однією часткою себе я пронизую і підтримую цей всесвіт. Харі Крішна.